Це, мабуть, найуніверсальніший кут, який є в нашому шоурумі. Моделька називається Шенген. Його можна виконувати в будь-яких модуляціях, тобто це може бути прямий варіант, може бути кутовий, П-образний. Зараз у нас тут габарит 240 см, але саме цей диванчик можна виконувати саме під ваші габарити. Тобто він може бути із кутом взаємозамінним. При потребі ви можете переставляти його праворуч або ліворуч, як вам треба. В комплекті у нас іде тут три подушечки, доволі таки м'ягенькі. Зараз покажемо ще наповнення. І також два підголівники або підлокітники. Вони слугують і так, і так. Він є надзвичайно м'ягесеньким. Тканинку можна обирати будь-яку на ваш смак. Тут у нас є ніша для білизни, доволі таки містка. Спальне місце саме в цій модельки 140 на 240 см. Розкладка у нас Puma, доволі таки рівне спальне місце гарне. Тканинку можна на цей диванчик обирати будь-яку під ваш смак. Деталі на сайті SOLOHA.ua, а в шапці профілю номер телефончика для зв'язку.